Створити дієвий орган народного контролю над владою хочуть громадські організації Києва. Близько тисячі активістів взяли участь у зборах, під час яких сформували громадську раду міста та обрали представника від столиці в урядовій раді громад Валерія Борисова.
Хто ні краще, ніж ви, знає про те, яка проблематика повинна бути відображена в законотворчій діяльності. І признаки демократичної країни – це коли наряду з президентською, виконавчою, законотворчою, судовою владою існує іще одна влада, неформальна влада. Це називається народний контроль.
Учасники зібрання планують об'єднати всі інститути громадянського суспільства для ефективної реалізації народних ініціатив та проведення експертиз рішень, ухвалених органами влади на всіх рівнях.
Метою громадської ради є, перше, контроль за діяльністю органів державної влади, налагодження діалогу між суспільством, між усіма представниками різних верств населення, різних професій, різних релігійних і інших організацій з владою.
Органи народного контролю створили при райадміністраціях та на рівні КМДА.
Організація «Чесне слово».